Розповідаю поетапність виконання винограду. Починаємо натискати пальчик з кінця винограду і притискаємо до аркуша, робимо такий чудовий натиск, щоб у нас виноградинка була всередині світліша, а по контуру темніша. Це досягається завдяки відтиску гарному такому. Таким чином ми малюємо наш виноград. Так. Далі з'єднуємо гілочкою. Гілочкою ми з'єднуємо, щоб наша гілочка була цікава, напоминала більш справжній. Якісь робимо вусики у нашому винограді. Далі робимо рефлекси, які не завадять, такі рожеві підсвітки з одної сторони винограду. За допомогою яким наш виноград стає більш привабленим, цікавим. Десь затемнюємо з якогось боку. Ждемо, щоб наш виноградик трішечки підсох. І ставимо бліки елементом зернятко. З якогось боку ми ставимо бліки на нашому виноградику.
За допомогою цього виноградик виглядає більш привабливішим і красивим, і декоративним. Таким чином ми намалювали виноградну гілку.